Понад тридцять кілограм кров'янки зробили хлопці з Тисмениці. Тут смачно пахне, і я поцікавилася, за яким рецептом робиться ця кров'янка і хто допоміг для того, щоб через кілька годин ця продукція буде відправлена уже в зону АТО.
Ну, ця продукція піде вся. М, <laughs> Робили не для себе, для е, тих людей, які там зараз бідують, які там зимують, е, мерзнуть, ну, охороняють, оберігають нашу державу.
Для воїнів.
Самим простим, е, стандартним е, нашим тисменецьким способом. Це кров'янка робиться, е, б- гречка, е, легені, е, серце, ну, жир, само собою, цибуля, кров і так далі.
Ну, часу потратили, ми десь за ч- яка то година, не знаю, подивитися.
шість годин
Та шість годин се потратили, ми з самого ранку з ним стали, зробили. Скільки кілограм, ну я не знаю, кілограм може буде, ще, ще там доготов, доготовлюється буде з двадцять, може буде, так думаю, може більше.
більше. Здавали не лише люди, це здавали ще всі наші тисменецькі підприємці. Вони допомагають так і нашим, нашому волонтерові Діму Сатуреві.
А в цій оселі чути спів колядників, а також пахне голубцями та ще іншими смаколиками. Що готують жінки для хлопців зони АТО, дізнаємося.
Продукти зібрали люди, кожен підприємці, особисто так, кожен з хати дали. А це дівчата з моєї роботи, і також кума і сестра прийшли, щоб, бо чоловік завтра їде, і вирішили, я вже дивлюся, що вже в традицію входить, що так той на того року, на, але на другий святий вечір везли, цього року вже на перший святий вечір. І щось не думали, що тут буде другий раз, але вже хлопці дзвонять, кажуть, ну як там, кажуть, вже кров'янка сі робить, голубці сі крутять, ну і хоч якось підсвідомо все ж таки вони чекають. Цього разу ми розділили на три господарки, бо то дуже багато і, ну, треба часу більше. І ми вирішили, що ми на три господарки, і на одній робили кров'янку, хлопці, тут й робимо голубці і е, е, пироги з капусту, ну і тістечка такі, що на фаремку будуть випікати. А там на, ще на третій господарці то будуть теж печи кукурудзьке тістечка на млинку і пироги з картоплею.
Перш за все, хочу привітати всіх з Новим роком, побажати міцного здоров'я, щоб в новому році всім щастило на кожному кроці, щоб біда і горе ваш дім обминали, а любов і злагода в хаті панували. Мир і спокій вам. Е, сьогодні ми готуємо голубці будуть. Також будуть вареники з капустою, також будуть вареники з картоплею, також будуть смаколики різного, різні, які будуть дівчата готувати. Е, приготували вже дівчата і хлопці Оселедець, який стоїть вже, ми вже відвезли його на склад, він вже стоїть в ведрах, запакований на склад. Хлопці сьогодні завершили кров'янку, яку зробили. І все остальне, що далі ще завтра люди донесуть і принесуть, то завтра все буде відправлено на схід. На схід. І до, до цієї акції долучились підприємці не тільки міста Тисмениці, і, зокрема, міста Тисмениці, я хочу сказати, це підприємці Севернюк Олександр, Фицик Ігор, підприємець Швайнога Володя, підприємець Польна Іванка, Пиць Оксана, Романчук Ігор та Барасюк Андрій. А також прості громадяни, які принесли нам і квашену капусту головками, підприємець Підлуцький Василь і всі наші жителі міста Тисмениці, які дали по частоті, кожен приніс, і ми з того всього почали виготовляти це, що сьогоднішній день ви бачите. Те, що нам не ставало, то, звичайно, ми закупляли, бо люди дали ще їх кошти на дещо. Це і мука, цукор, і все таки, все таки приправи різні, перець, лавровий лист, оцет, це вже, відповідно, треба було купляти все в магазинах. Тепер я вам всім хочу за це подякувати, що ви все ж таки долучились, бо найкраще щастя для солдата на передовій – це коли він зранку встане, руки, ноги цілі, голова ціла, і він дякує Богу, що йому пощастило один день прожити живим, здоровим. І я вам всім вам дякую за вашу підтримку, нашим хлопцям, які сьогодні служать в Збройних силах України, які захищають нашу територію. Добра вам, миру, любові і всього-всього найкращого.